Антибіотики тільки за рецептом. З 1 серпня запрацювала система електронних медичних рецептів на антибіотики. Протягом місяця сімейні лікарі вже відпрацювали практику з призначення таких ліків за новою системою. Тепер антибіотики в аптеці можна купити тільки за призначенням, розповідають медики.
З 1 серпня було Міністерством охорони здоров'я розроблено програма, за якою виписуються всі антибіотики по електронному рецепту. Пацієнт приходить на прийом до лікаря, лікар його оглядає. Якщо там є показання для призначення антибіотика, він створює в електронній системі охорони здоров'я прийом, запис, створює призначення. Після того, як він підписує свій електронний прийом, роздруковується електронний рецепт, де лікар ставить свій підпис, печатку, і пацієнт з цим роздрукованим електронним рецептом на антибіотик йде в аптеку і його отримує.
Система з електронними рецептами на антибіотики ідентична системі електронних рецептів на інсуліни. У рецепті лікар вказує діючу речовину, лікарську форму, дозування, спосіб застосування та тривалість лікування. Пацієнт самостійно обирає торгову марку лікарського засобу.
Взагалі сам електронний рецепт на антибіотики він діє впродовж 30 днів. Після 30 днів він вже втрачає свою чинність для того, щоб можна його було отримати в аптеці. А антибіотики призначаються лікарем на той курс, який лікар вважає за потрібним згідно стану пацієнта, його захворювання, тяжкості перебігу. Цей курс може лікування бути 5-7 днів. Далі пацієнт повторно приходить на прийом до свого лікаря, лікар його оглядає. Якщо треба ще продовжити курс лікування, він ще раз виписує на цей курс лікування цей антибіотик.
Впровадження електронних рецептів знаходиться в перехідній стадії, тому поки що діють як рецепти старого формату, так і нового. Остаточний перехід має відбутись до 1 січня 2023 року.